Вітаю всіх! Пропонуємо щоденний прогноз «Бути чи не бути» або так чи ні на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути на 28 червня 2025 року. Розклад буде, як завжди, на три варіанти. Тож будемо дивитися перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант для вас, вам ні. Помірність, ну, можливо, швидше за все, вам будуть заважати інші люди. Тобто це люди не з вашої родини, а просто, можливо, занадто буде у вас багато там чи спілкування, чи агресивність якась буде проявлена, ну, з боку інших людей, але це і ви самі можете так дещо поводитися. Це може бути причиною того, що ви обрали на цей день якийсь неправильний образ свого життя. Ну, можливо, також через те, що у вас взагалі відсутня рівновага, і ви через це не стримані. Можливо, хтось буде порушувати ваші границі, межі, і також внаслідок цього можуть виникати якісь конфлікти. Або взагалі якось різко можуть змінитися обставини. Ну і загалом у вас може бути якийсь безлад або якийсь хаос і сварки, скандали через якусь емоційну нестриманість. Тому підказка йде для вас така, що у вас наразі повністю порушена рівновага, і вам це потрібно відновити. Можливо, хтось або щось спричиняє такі обставини, щоб у вас саме так складалися ваші дії і ваше спілкування з оточуючими. Тому вам не час терпіти і чекати, вам потрібні різкі кроки і різкі дії. Вам доведеться піти на якісь різкі зміни існуючого положення справ. Ну, тому що обставини можуть скластися таким чином, що вам доведеться швидко реагувати і швидко приймати рішення. Тож я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. Другий варіант для вас. Король жезлів перевернутий, говорить вам ні. Можливо, у вас виникнуть якісь проблеми, що будуть пов'язані із роботою, якщо хтось працює в цей день. Можливо, ви самі будете поводитися понадмірно, власність свою проявляти, або хтось, можливо, навіть якщо дійсно ви працюєте в цей день, то будуть перевищені ваші повноваження. І також через такі дії ваші ви можете втратити якісь свої певні позиції. Так, в цей день можуть вам надійти якісь неприємні звісточки, і взагалі це такий період спада, коли у вас можуть виникати проблеми, що будуть пов'язані із тиском з боку чоловіка. Ну, чоловік це може бути як і ваш чоловік, це може бути ваш начальник, якщо ви в цей день працюєте, або взагалі люди, які мають певні повноваження.
Ну, а ще, можливо, вам потрібно в цей день переоцінити свої можливості, уникати конфліктів, тому що ви наразі ну, чомусь так спланували свій день, що будете неправильно розподілювати енергії. Підказка йде для вас така: не поспішайте проявляти себе, тому що час для активних дій ще не прийшов. Просто наберіться терпіння. Можливо, вам потрібно звернутися за порадою до більш компетентної особи, тому що ви самі наразі не бачите ситуацію такою, яка вона є. Я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. Третій варіант для вас. Третьому варіанту так, аркан суд говорить про те, що, можливо, в цей день у вас будуть відбуватися якісь ну, такі занадто серйозні події, тому що це кармічний аркан, він говорить про якісь певні зміни у вашому житті і, можливо, того, що прийшов час щось уже завершити. Ну, дивіться, загалом, можливо, у вас є якесь таке питання, де вам потрібно вже його розібрати, а ви чомусь його відкладаєте і не хочете проходити період отого відродження. Тому що вам потрібно в цей день звільнитися від якихось страхів, можливо, від переживань, хвилювань, звільнитися ну, від якихось таких заходів, де ви, можливо, перебуваєте, ну, відчуваєте, що ви перебуваєте, де ви обмежені у своїх діях або рухах. Ну, тому що на певні обставини ви впливати просто в цей день не зможете. Але вам потрібно, можливо, приділити час, щоб щось завершити, як я вже сказала, підвести підсумки або прийняти важливе рішення. Ще, можливо, на цей день у когось буде зміна соціального статусу. Ну, тобто, хтось, можливо, в цей день буде одружуватися, хтось, можливо, буде навпаки прийме рішення про розлучення. У кожного можуть бути свої події, але це щось буде доленосне. Також, можливо, вам на цей день потрібно ну, неочікувано, навіть якщо ви самі від себе цього не чекаєте, звернутися за допомогою і підтримкою, і ви їх можете отримати. Ну, навіть через те, що це буде неочікувано, що ви, можливо, там звертаєтеся до когось, але думаєте, що ну так, уже як останній варіант, але людина вам допоможе, тому не відмовляйтеся. Також, можливо, на цей день вам доведеться вирішувати справи інших людей, ну, наприклад, вашої родини. А також, можливо, у вас взагалі буде ну, такий час, коли вам потрібно попросити прощення.
Або самим попросити прощення, або, можливо, хто ви на когось ображаєтесь, і вам потрібно простити самому цю людину. Якщо у вас є питання, які все ж таки вам не вдається вирішити в цей день, то звертайтеся до більш компетентної особи. Підказка йде для вас така, що вам на цей день потрібно серйозно ставитися до того, що відбувається в вашому житті. Можливо, ви знаходитеся на порозі якихось кардинальних змін у вашій долі, і вам доведеться все ж таки приймати якісь непрості, але дуже важливі рішення. Ну, а ще, як я вже вам сказала, що можете звертатися за допомогою до людей, які мають певну владу або повноваження, якщо буде виникати така у вас потреба. Тож, бажаю вам гарного дня і нагадую всім, що це енергії лише цього дня, наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.